Наші вечорниці, де найкращі дівиці, велком нашій хаті, в Україні раді.
Я в такому класному образі. Я вже схожа на ведучу. Татуїровка! Щоб ще написали, вона ще й вся, блін, в татуїровках! Візьміть нормальну ведучу! Друзі, усім привіт! Мене звати Skylerr, якщо ви не забули. І сьогодні я готова поділитися з вами тим, від чого голова йде обертом. Це, звісно ж, вершки з новин українського шоу-бізнесу. Обіцяю вам, сьогодні буде ой як смачненько. І почну з найгучнішого, з того, що шокує, але, друзі, закон один для всіх. Актор Остап Ступка п'яним сів за кермо і створив ДТП. 4 квітня пізно ввечері у Голосіївському районі столиці білий рейндж-ровер виїхав на зустрічну смугу та влетів у припаркований автомобіль, у якому сидів чоловік. Потерпілого з важкими травмами негайно госпіталізували, а винуватця аварії забрали до слідчого ізолятора. І ним виявився син легендарного Богдана Ступки Остап. За 2 дні після аварії Шевченківський суд обрав акторові запобіжний захід домашній нічний режим. Далі ж йому загрожує позбавлення волі на строк до 3 років. На лаві підсудних Остап вперше прокоментував інцидент, і він зазначив, що не знає, як таке взагалі могло трапитися і як пояснити це все. Утім, зобов'язався допомагати постраждалому чоловіку у лікуванні та одужанні. Христина Остапчук уперше підтвердила, що вони з Володимиром розлучилися. Втім, зазначила, що з поваги до всіх сторін причину цього рішення коментувати не буде. Лише відверто розповіла про свій емоційний стан. За словами екс-дружини шоумена, їй такі зміни в особистому житті далися вкрай нелегко, і тільки зараз вона починає відновлюватися. Також Христина прокоментувала нові стосунки Остапчука з 22-річною Катериною і сказала, що бажає щастя усім своїм колишнім, а він не виключення. Дуже мудро. І, до слова, в Христини вже зароджуються нові стосунки. Вона загадково сказала, що має метелики в животі і планує в своєму житті ще раз гульнути весілля. Дорога родина Остапчуків, я так часто про вас тут згадую, що я очікую поповнення на карту. Добре? Сісюлечки. Я розійшлася з хлопцем, і мені мій друг каже: не переживай, ти успішна, гарна і з цицьками.
Невже розлучення назріває і в найміцнішій парі українського шоу-бізнесу? Співачка Камалія вперше відверто розповіла про проблеми у стосунках з чоловіком, пакистанським бізнесменом Мохаммедом Захуром. На початку повномасштабного вторгнення Рашки до України Камалія разом з усією родиною евакуювалися до Великої Британії. Там вони поселилися в маєтку доньки Захура від першого шлюбу Тетяни. До слова, вони з Камалією майже одного віку. І щось між жінками пробігла велетенська чорна кішка. Вони сварилися, сварилися, скандалили і спокою одна одній не давали. І що ви думаєте? У вересні минулого року Камалія просто зібрала свої речі і сказала, що у лондонський маєток більше ні ногою. Та найобразливішим для співачки було те, що її коханий чоловік був геть не на її боці і підтримував не її, а свою донечку. Це перший такий серйозний конфлікт між подружжям, яке разом уже 20 років. Ця тема настільки болісна для співачки, що вона воліє її не коментувати. Я нещодавно так само зробила, але не з лондонського маєтку я бігла, на жаль.
Все ще попереду. Ти ще занадто молода, щоб бігати по лондонським маєткам.
Да, добре, заюш. Ох, друзі, сподіваємось, що все стане на свої місця, і так цих розлучень вистачає в житті, а в шоу-бізнесі тим паче. Поговоримо ще про амурні справи. Тепер вже про хороші. Виявляється, співачка Міша Романова зустрічається з помічником Володимира Зеленського. Справа у тому, що вона неодноразово розповідала про свого коханого та навіть показувала з ним фото. Щоправда, його обличчя артистка ретельно приховувала. Міша обіцяла одразу після перемоги зізнатися, з ким перебуває у стосунках. Однак прихильники артистки запідозрили, що в неї роман з сином відомого кінопродюсера Олександра Роднянського Алексом. І з'ясували ми, що це правда. У чоловіка вже був шлюб з російською акторкою Яніною Студіліною, однак з початком повномасштабної війни в Україні вони розлучилися. Його екс залишилася жити в Рашці, і в них є спільна шестирічна донечка. До слова, у Міші теж є синочок. Ну що ж, сподіваємось, цього разу роман буде з хеппі-ендом. До речі, дуже симпатичного і розумного чоловіка відхопила собі Романова. Ну що, зараз час інтимних та пікантних подробиць. Готові? Просто уявіть, що Тарас Цимбалюк проходив кастинг на знімання у фільмі для дорослих. Тарас розповів, що такі проби проходив ще в студентські роки, коли хапався за кожну можливість знятися у кіно. Тож одного разу потрапив на кастинг еротичного фільму. Ну, з таким-то тілом ще пак. Проби були у кінотеатрі у підвалі. Приїжджали якісь люди, здається, з Угорщини.
Але це було не порно, а це був еротичний фільм, де немає прямого контакту, пригадав актор. Друзі, напишіть в коментарях, чи подивилися б ви такий фільм, де у головній ролі був би Цимбалюк. Тим часом Настя Каменських робить добрі справи. Співачка разом з громадською організацією «Сенсоріка» влаштувала приємний сюрприз для дітей, які покинули свої домівки через повномасштабне вторгнення Росії в Україну. Артистка разом з малечою відвідала тимчасовий притулок для тварин, що розташований на ВДНГ у Києві. Головною метою цього візиту було подарувати дітям можливість хоч на декілька годин втілити свої мрії в життя. Для діток компанія популярної артистки стала справжнім сюрпризом, тож вони зустріли Настю з радісним здивуванням та щирими усмішками. До слова, зовсім нещодавно Настя на одному зі своїх виступів прокоментувала чутки про своє розлучення з Потапом. Уявіть, що ця тема настільки хвилює людей, що вони викрикували: «А де Потап? А чи ви разом ще просто з залу?» Ніби люди прийшли не так пісні послухати, а як почути відповідь на питання, які не дають їм спокійно спати. Зрештою, Настя сказала, що якщо треба комусь Потапа, подзвоніть йому самі. А щодо розлучення, лаконічно додала: ми не розлучаємось. Ну і слава Богу. А далі, друзі, беріть серветочки, бо мене ця новина розчулила до сліз. Акторка Наталка Денисенко та її коханий чоловік Андрій Федінчик, який боронить нашу державу в лавах ЗСУ, нарешті зустрілися після тривалої розлуки. Його відпустили з фронту трішки побути з сім'єю. Сім'я була неймовірно щаслива, адже востаннє вони бачилися в грудні минулого року. Акторка разом з сином Андрійком поїхала зустрічати чоловіка на вокзалі. П'ятирічний хлопчик був щасливий, коли нарешті зустрівся з татком. Також Наталка опублікувала у своєму інстаграмі серію сімейних світлин, які вони вже встигли зробити вдома. Андрій Хливнюк приголомшив суму, яку зібрав на потреби ЗСУ. Чесно, друзі, я теж була шокована. Гурт «Бумбокс» під час світового турне з виступами об'їздив 5 країн та давав 17 концертів. На потреби українських захисників вдалося зібрати, увага, 120 тисяч доларів, 10 тисяч фунтів та 12 тисяч євро. Вау! Окрім концертів, колектив влаштовував благодійні аукціони, де лотами були футболки, гільзи, прапори з автографами та картина з підписом Валерія Залужного. Загалом частина коштів піде на купівлю пікапів для аеророзвідків, а інша частина буде витрачена на дрони. Друзі, а я також хочу нагадати вам, щоб ви не забувалися донатити на допомогу нашій Україні, нашим військовим. Будь-яка гривня важлива.
Ксенія Мішина вперше розповіла про спілкування з батьком її сина. Саме під час повномасштабної війни він вперше вийшов з нею на зв'язок за дуже тривалий час. Чоловік на ім'я Олександр захотів спілкуватися з сином Платоном і, мовляв, визнав свої помилки минулого. Мішина перешкоджати зустрічам не стала, втім, це відродження батьківської любові тривало недовго. Акторка зізналася, що батькові не вдалося налагодити стосунки з сином, і це було востаннє, коли вона давала шанс колишньому чоловіку бути присутнім в її житті та в житті Платона. Ми зустрічалися, але я знову помахала ручкою. Людина не змінилася. Скажу так, незакритий гештальт був більше зі мною, ніж з сином. Я розуміла, що йому потрібна я, а не дитина, прокоментувала Ксенія Мішина. Дала Мішина відповідь і на ще одне питання, яке всіх чомусь досі хвилює. Що там з Елертом? Вони розійшлися ще у 2021-му, однак прихильники досі не втрачають надії, що пара буде разом. Особливо, коли акторка зізналася, що під час повномасштабної війни вони нібито поновили своє спілкування, коли перебували у Буковелі. Однак ненадовго. Та, як виявилось, Елерт і Ксю все ж таки не разом. Також Мішина зізналась, що зв'язок вони не підтримують. Бодай більше в акторки немає бажань спілкуватися з колишнім. Вона йому навіть на повідомлення не відповідає. Отак, отак от. Я так само роблю, якщо чесно.
Так а що там з хлопцями не помирили?
Та що не помирили? Життя не помирили. <laughs> Нормально.
Так тобі співчувати чи радувати?
Ні, радіти, будь ласка.
Радіти?
Співачка Світлана Тарабарова от-от готується стати мамою втретє. На своїй сторінці в Instagram вона поділилася новими світлинами з животиком. Вже дуже великим животиком, та розповіла про своє хвилювання напередодні пологів. Своїм дописом Світлана хотіла підтримати усіх матусь, які зараз так само готуються зустрічати нове життя. Ми сильні, ми витримаємо, доспимо своє, все одно витримаємо. І вже зовсім скоро будемо тримати на ручках неосяжний всесвіт, і наше життя зміниться раз і назавжди, додала артистка. Нагадаю, що разом зі своїм чоловіком Світлана Тарабарова виховує сина і доньку. Зараз вони також чекають на дівчинку. Друзі, ну а це були всі новини на сьогодні. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь на наш канал, залишайте ваші лайки, коментарі, і я вас обіймаю. Па-па! Скоро вже буде Пасха, так що заказуйте м'яско. Скоро вже буде Пасха, сердельки, курочка, ковбаска.
Наші вечорниці для найкращої дівиці, welcome нашій хаті, в Україні раді.